Агов, друзі, всім привіт! З вами Стецько на каналі Український Roblox, і сьогодні ми будемо тікати від няні. Я думаю, це буде весело. Давайте починати. Це має бути щось неймовірне. Для чого нам на няня? При чому тут ми до неї? Ну що ж, давайте, давайте тікати. <laughs> Ага, ви бачите, ми закриті як маленькі дітки. За цією загорожею. Ну добре, ну добре. Давайте. Тиснемо кнопку і тікаємо. І тікаємо. І що? Ага. Так, добре, зрозумів, якийсь телефончик. Ага, друзі, нам потрібно зібрати десять телефонів. Ви це бачите? У нас є лічильник зліва, і нам необхідно збирати телефони. Отже, так, щось застрягли, треба вибивати. Ага, тут не все так просто і легко. Ми вибили. Що? Куди? Ага, по телефон. Я не знаю, потрібні нам ті телефони для чогось чи ні. Але <laughs> навіть без телефона щось не дуже, не дуже виходить. Ага, можна там взяти телефона і знову застрибнути сюди на початок, так? Або ні. Ні, на початок не дострибнув. Але принаймні в нас тепер два телефона є. Добре. Біжимо. Стрибаємо. Стрибаємо вгору. Ні. Так, значить я щось не добачив. Куди необхідно... Ну, Стецько. Давай, ну не поспішай. Чи там драбина? Добре, давайте. Так, Стецько. Не поспішай. <laughs> Куди ти на мене став? Цікавий якийсь хлопчина. Отже, друзі. А, слухайте, то нам просто треба було прямо бігти. Оце я даю. Добре. Так, платформи висунулися. Е! А, є, є наступна платформа, бо я вже почав трошечки нервувати. Ой, друзі, не люблю я труби, якщо чесно. Не щастить мені стрибати по трубах. Краще повзати по каналізації. Оце я вмію, оце мені вдається дуже добре. І стрибок. Отже, де ми є?
Угу, угу. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Нам треба щось тут натиснути. Цю кнопочку натискаємо. І тікаємо, тікаємо від цієї навіженої няньки. Нянька, яка пускає бульки ще й. Так. Що це за reset blocks? Ага, переставляємо. І нам треба щось тут зробити для себе якусь. Ага, ага. О, це було нескладно, так. Що, що? Ага, телефончик треба взяти. Чик, телефончик ми взяли. Друзі, в нас вже три телефончика. А що далі? Що далі? Так, треба відійти звідти. А, друзі, все. Зрозуміло, зрозуміло. Це я щось натискаю не те, що треба. Так. Підозрюю, що одною ми не обійдемося. Поставимо. Прям природжений будівельник. Щось кубик якось косо, косокриво стоїть. Ну, якщо ми зможемо застрибнути на нього і воно не розвалиться, то це буде, чесно кажучи, прогрес. Е. Так, так, друзі, нам вдалося. Бачите, навіть криво стоячі кубики змогли нам допомогти. Добре, друзі, біжимо далі. Біжимо далі, вентиляція. Я! Так, все вибили. Це не крутиться. Добре, добре, зрозуміло. Треба було застрибнути, ще раз застрибнути і перестрибуємо цей заборчик. Так, такі великі кімнати викликають у мене підозру. Чомусь мені здається. О, тут телефончик. Так, що ми можемо робити? Ми можемо лізти вгору. Наскільки... Ага, так. Сюди ми не можемо залізти. Добре, добре. І що? Ця планочка. Так, ця планочка таке, як ніби. Угу, угу. І по планочці, і по трубі, і по всьому, але один телефон залишився десь там. Чесно кажучи, не знаю, як до нього долізти, і сподіваюся, це не буде для нас великою проблемою в майбутньому. Отже, друзі, побігли. Так. Ого, електричні струмені. Так. Давайте, давайте перестрибуємо.
І останній. Натискаємо цю кнопочку. Сподіваюся, вона того варта. Стецько, ти що, ногою, ногою натиснув? Так. Все зробив правильно. Ой-ой, так, ну, напевно, ми відчинили ті двері, я так собі думаю. Отже, отже, отже. Так, так, дійсно, ми відчинили двері. І тепер, що ми можемо зробити? Десь я тут бачив телефончика. Так, друзі, телефончик наш. Добре, добре, побігли, побігли далі. Якась тут зелена така водичка тече. Не, не дуже. Вона гарно виглядає, та ще й... Та ну що, хіба я торкнувся? Чи, друзі, її торкатися не варто. Так, зараз, я так думаю, нас очікує якийсь батл з цим дядьком. Що? Як я? Давай, давай, дядько стрибунець. На тобі, на тобі. Та з такою базукою, слухай, на, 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 на. Це було зовсім не складно. Так, добре. Біжимо, біжимо. Двері. Я щось не зрозумів. Ми тікали від няні, а нам дісталося... Стріляли в якогось дядька. Так, друзі, я думаю, нам потрібно розкласти ці букви. Буква B. Сюди. І буква С на дошку до букв С. Так. Оце ми молодці. Що тут нас чекає? Ага, ага. О, телефончик. Нічого собі. Приємна несподіванка. Я думаю, нам потрібно знову лізти на трубу. Як інакше втекти від няні? А ніяк, тільки по трубах. <laughs> Оце нормально. Так, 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 так. Ай, казав я вам, що не, не, не люблю я труби. Добре. Дубль два. Ага, на дубль два навіть, навіть буде дубль три. Так, ну що, побігли. Так, Стецько, дивись під ноги, будь уважний. І не вздумай впасти.
Отже, друзі, ми біжимо, біжимо, потихеньку біжимо. І що? І застрибуємо у вентиляційну шахту знову. Стецько молодець. Так. Знову тут ця нянька, куди нам треба бігти? Може на другий поверх. Так, дум... Ага, треба натиснути цю кнопочку. І біжимо на другий поверх. Нянька, відчепися від мене. Ні. Як це так? Чому я не застрибнув в шахту? Так, Стецько, давай но. Будь супер уважним. Супер уважним. Так, натискай. І біжимо, біжимо, біжимо. Боже, нянька біжить, пускає гази. Так, Стецько. О, фух. Та ну все, ну куди ти вже, нянько? Так, а тут мої улюблені труби. Так, труба, труба. Біжимо по трубі. Стецько, дивись під ноги. Так, а чому тут відчинено? Може ми сюди прийшли? Ні, ми не сюди ніби прийшли, але добре. Біжимо. Оце висота. Слухайте, добре, що я хоч не розбився. Давай, давай, Стецько, кашу їв. Вибивай двері. О, тут доведеться пострибати трошки. Ого. Неочікувано, да. Стрибай. Обережно стовп, обережно. Обережно дірки під ногами. Так, як це мені на цього стовпа знову не влупитися? Ага, ага. Так. Ну, слухайте, я... Це краще, ніж труби, але думаю, що разочок нам треба ще впасти звідси. Сто процентів. Хух, друзі, ну що, пробуємо? Угу. Так і знав. От так і знав. Хух, друзі, нам пощастило, що ми, що ми з'явилися не з самого початку. Це дійсно, це перемога. Так, труба.
Телефончик, ура, друзі! Так, біжимо, біжимо. Стецько, уважно під ноги дивись. Так, так. Так. Ого, ого, тут прям і відстань, і висота. Все проти нас. Стільки перешкод. Так, ну, сподіваюся, зараз тут з'явиться якийсь місточок. Ага, включився вентилятор і ми летимо, ми летимо. Так, друзі, фух, ми перелетіли. Ми перелетіли. Добре, що тут я не розбився. Набираємо розгон. Що це? Хіба це неможливо зробити? Так, добре. Пробуємо ще раз. Так, Стецько. Розгон. Ну, дійсно. Там вентиляційна шахта. А тут що? Тут якась дуже велика... Дуже велика відстань, друзі. У мене щось таке відчуття, що... Стецько, оце ти мужик. Молодець. Я вже ледь в тобі не зневірився. Хух. Нам вдалося. Нам вдалося, друзі, і ми біжимо далі вентиляційною шахтою. Так. Так, Стецько з ноги. Молодець. Так, і знову планки, планки. Ну, давай, reset planks. Так, беремо одну. І несемо її ось сюди. Так, ну трошки кривуватенько, але, але стоїть. Але стоїть і сподіваюся, вона нас буде тримати. Так, сподіваюся. Ой-ой. Ага, Стецько, ти сам ледь не впав. Я в шоці. Так, я сподіваюся, це його. Стецько, розвернися і гарно поклади, да. Таке враження, що ти ніколи не клав планки. Ха-ха. А де ж ти їх міг класти, да? А, ні, чекайте, друзі, ми вже якось клали планки.
Ой-ой, так, на кінчик не підходь. Так, о. Я думаю, нам треба ще одну планочку взяти. Бачу, там ще в кінці є одна така дірка цікава, яка, яку ми можемо не перестрибнути. Ото вже поспішили і пропустили телефончика. Ну, добре. Нічого, нічого, ми вже до нього явно не, не доберемося назад. Хух, друзі, так. Все, всі планки наші, і ми тепер проходимо. І тут нічого собі. Це прям було супер неочікувано. Я навіть стрибнути не встиг. Що це за супер швидкість? Ого! Це прям неймовірно. Ну що, добре, давайте. Так. Стецько, зберися. І погнали. І кудись ми впали. І добре, добре, добре. Фух. Добре, що ми переїхали. Ага, ну слава Богу, тут ми якось якимось чином ні на які шипи не попали. Без лазерів летимо. Круто, друзі. От, так, от такі випробування я полюбляю. Нема лазерів, нема шипів. Нема шаленої няньки. Так, молочка зараз бахнемо. Бахнули, і що? І що, і що сталося? Я не зрозумів. Ти бахнув молочка? О, ням-ням-ням. А ну, Стецько. Шалені черевички? Оце я розумію. Оце так круто. Такими шаленими черевичками можна і поганяти. Ай-яй-яй, перестаралися. Добре. Ну що, давайте бахнемо молочка. Стецько, хто тебе вчив ногами? Взагалі молочко оце відкривати, давай. Шмакота? Е, де твоє молоко, Стецько? А ну. Покажи, ну, як ти п'єш.
О, це я розумію. Ну що, ух ти. Е, не вписався навіть з першої спроби в двері. <laughs> Ой, друзі, це було весело. Так, треба моментами трохи пригальмовувати. Якось тут, наприклад, я тоді щось стрибав. Да, добре. Пригальмовуємо. Отже, друзі, давайте, побігли. <clears throat> Давай, Стецько. Пахне молочка. Готовий? Що, не в те горло пішло, Стецько? Ну, покажи, як ти вмієш пити молоко. Отак. І... шалені черевички. Вперед! Можеш же, Стецько? Я щось не розумію. Так. Тут треба обережно. Та ну. Стецько, ти оце під молоком таке виробляєш? Якщо зупинитися, то це зупинитися, а не зупинитися бігти назад, поки не впадеш. Стецько. Готовий? Добре. Біжимо. Класно бігти, допоки у нас великі предмети. А тут у нас... Ага, добре, головне назад не натискати. Ух, це бодун у тебе, Стецько, добре. Побігли. Отже, ми в якомусь коридорі, одні двері вибиваємо, другі, треті. Ага, вибігли на вулицю. Робонянька. Ну давай, робоняня. Що, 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 що? Ти прям на мене йдеш? Ого, ти, ти щось кинула в мене? Ах ти ж робоняня, на, на, на тобі, на. Ого! Вчасно я вперся в стіну і втік. На тобі, на тобі в лобешню. Друзі, тут треба постійно бігти якось в сторону. Оця ж і няня щось там кидається. Отже, отже, я думаю, ще нам небагато залишилось. На тобі, нянька. На.
Що сталося? Ти мене вбила? Ну все, на тобі, на, добре, добре. Прибила мене. Добре, на. На, їж. Їж, чим я тут по тобі стріляю, не знаю, Робобетті. Я не знаю, як ти мене прибила. Ти по мені кулею попала. Як ти змогла це взагалі зробити? Напевно, кулею попала. Влучила, да? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ха! Зі спини тебе, Робобетті. А, друзі, то, напевно, зверху справа моє життя. Мене зовсім трошки залишалося. На, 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 на. І що, і що? Ми взяли ще одного телефончика. І ми біжимо. Монстр трак, нічого собі. Стецько, ти вмієш на такому їздити? Нічого собі. Погнав. Аго. Так, це кімната переможців. Дивіться, кого ми перемогли. Пам'ятаєте цього? Цього дядька. Можна сфотографуватися на фоні. Цю бабцю перемогли. Оце прям щось таке. Це навіть боюся подумати. Якась дитина незрозуміла. Так, що у нас тут з видом? Крутий у нас вид, друзі. Ну що? Стрибаємо? Юху, друзі! Ну що? На сьогодні це все. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте відгуки з побажаннями щодо наступних відео. До зустрічі, друзі!